Доброго часу доби вас вітає МедФлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму. А ми з вами продовжуємо курс про вітаміни і сьогодні говоримо про вітамін С, який ще називають L-аскорбінова кислота, антискорбутний вітамін. Але перед початком рекомендую підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові цікаві відео з області медицини. Отже, вітамін С називають ще аскорбіновою кислотою, що вказує на його профілактичну дію щодо цинги або скорбуту. Специфічний патологічний процес, який спричинений екзогенною недостатністю вітаміну С. Якщо говорити точно, то з хімічної точки зору це L-аскорбінова кислота, тобто L-ізомер аскорбінової кислоти. Д-форма може бути отримана синтетичним шляхом, але вона біологічно неактивна. Отже, вітамін С – це водорозчинний вітамін, який природнім чином присутній в деяких продуктах харчування, додається до інших і випускається як дієтична добавка. Люди, на відміну від більшості тварин, не в змозі синтезувати вітамін С у організмі, тому він є важливим харчовим компонентом. Вітамін С є коферментним вітаміном, тобто він є активатором ферментів, таких собі пришвидшувачів біохімічних реакцій у нашому організмі. Зважаючи на те, що цей вітамін активує певні ферменти, він бере участь у таких процесах. Це біосинтез колагену. Колаген – це дуже важливий білок, з якого утворюються колагенові волокна, які знаходяться у сполучній тканині нашого організму. В свою чергу сполучна тканина є у будь-якому органі, плюс вона відіграє життєво важливу роль у загоєнні ран. Окрім цього, вітамін С потрібен для біосинтезу нейромедіаторів, хімічних речовин, завдяки яким передаються імпульси у нервовій тканині. Це дофамін, норадреналін, адреналін. Окрім цього, вітамін С необхіден для біосинтезу стероїдів. Це такі гормони, які містять у собі холестерол. Наприклад, це статеві гормони. Також вітамін С необхіден для біосинтезу серотоніну і амінокислотного, можна сказати, білкового обміну. А саме для розпаду такої собі амінокислоти, як тирозин. Вітамін С також є важливим фізіологічним антиоксидантом. Антиоксиданти – це такі речовини, які допомагають клітинам знешкоджувати вільні радикали, токсичні сполуки, які утворюються при використанні кисню у реакціях утворення енергії. Тому можна сказати, що аскорбінова кислота грає роль у захисті клітин від токсичних метаболітів. Окрім біосинтетичних та антиоксидантних функцій, вітамін С відіграє важливу роль у імунній функції та покращує всмоктування негемового заліза. Це така форма заліза, яка присутня в продуктах на основі рослин.
Наводжу вам всі ефекти вітаміну С в одному слайді.
Стосовно рекомендованих доз, рекомендована дієтична допомога, так звана RDA англійською, середній добовий рівень споживання достатній для задоволення потреб у поживних речовинах майже всіх здорових людей – 97-98%. Ці рекомендації щодо прийому вітаміну С і інших поживних речовин містяться у роботах, розроблених Комітетом з питань харчування Інституту медицини США. І у таблиці ви можете побачити рекомендовані дієтичні надбавки або допомогу для вітаміну С. Як бачите, наприклад, для групи 19+ років дози трохи різняться. Для чоловіків 90 мг, а для жінки 75 мг. При вагітності та лактації ці дози збільшені. Окрім цього, для курців FDA встановили вищі дози, тобто курці потребують на 35 мг на добу більше вітаміну С, ніж не курці. Можливо, це пов'язано з тим, що вітамін С відіграє гарну роль у детоксикації організму. Стосовно дітей від народження до 12 місяців, дозування їм не потрібно коригувати, так як всі поживні речовини містяться у молоці матері. Отже, які джерела вітаміну С, думаю, багато хто вже здогадується. Фрукти і овочі є найкращими джерелами вітаміну С. Цитрусові фрукти, помідори, томатний сік і картопля – це основні джерела вітаміну С. Інші гарні джерела їжі включають червоний, зелений перець, ківі, брокколі, полуницю, брюссельську капусту та диню. Хоча вітамін С природним чином не міститься в зернах, його додають до деяких збагачених круп для сніданку. Вміст вітаміну С у їжі може бути зменшений тривалим зберіганням і приготуванням їжі, оскільки аскорбінова кислота є водорозчинною і може руйнуватись під впливом тепла, тому концентрації в продуктах можуть знижуватись. Застосування мікрохвильової печі, пару може зменшити втрати при приготуванні їжі. На щастя, багато найкращих харчових джерел вітаміну С, такі як фрукти, овочі, зазвичай вживають у сирому вигляді. Споживання 5 різноманітних порцій фруктів та овочів на день може забезпечити понад 200 мг вітаміну С. Під значенням ДВ англійською ви можете побачити відсоток денної норми споживання. Тобто, наприклад, червоний солодкий перець сирий, пів чашки, забезпечать 106% денної потреби у споживанні цього вітаміну, тобто повністю покриє потреби. Також вітамін С випускається у дієтичних добавках у вигляді аскорбінової кислоти, який має еквівалентну біодоступність, як і у природних компонентах їжі. Інші форми добавок вітаміну С включають аскорбат натрію, аскорбат кальцію та інші мінеральні аскорбати, аскорбінова кислота з біофлавоноїдами, комбіновані продукти, такі як естер С, який містить аскорбат кальцію, дегідроксиаскорбат, треонат кальцію, ксилонат та ліксонат. Отже, чи є у вас недостатність? Так, наприклад, відповідно до Національного обстеження здоров'я і харчування 2001-2002 років, середнє споживання вітаміну С становить 105,2 мг на добу для дорослих чоловіків і 83,6 мг на добу для дорослих жінок. Тому у широкій популяції населення дефіцитів вітаміну С немає. Але чим взагалі цей дефіцит проявляється? Гострий дефіцит вітаміну С призводить до цинги. Найяскравіші прояви цинги стосуються саме системи сполучної тканини, і проявляються вони ураженням саме судинної стінки і опорних тканин, які містять білок колаген. У хворих спостерігається збільшення проникності стінок кровоносних судин із розвитком підвищеної кровоточивості, особливо ясен, виникненням петехій, дрібнокраплинних крововиливів на шкірі і слизових оболонках, випадіння зубів, порушення структури і функції суглобів. Для загальних порушень в організмі при недостатності вітаміну С характерні зниження працездатності, розумової діяльності, підвищення сприйнятливості до дії інфекційних факторів. Також можлива втома, ймовірно, це, до речі, результат порушення біосинтезу карнітину, в якому також грає роль вітамін С. Карнітин – це така речовина, яка, можна сказати, пропускає жирні кислоти в клітини для того, щоб з них синтезувалась енергія. Також це може бути біль в суглобах, погане загоєння ран, лущення шкіри, а також може виникнути анемія з дефіцитом заліза через посилення кровотечі та зменшення всмоктування негемового заліза, вторинного, яке знову ж таки виникає при низькому споживанні вітаміну С. У дітей можуть бути також присутні захворювання кісток. До кінця XVIII століття багато моряків, які вирушали в довгі океанські плавання з невеликим або відсутнім споживанням вітаміну С, померли від цинги. На початку XVIII століття сер Джеймс Лінд, хірург з Великобританії, провів експерименти і визначив, що вживання цитрусових фруктів або соків може вилікувати цингу. Хоча вчені не довели, що аскорбінова кислота була активним компонентом до 1932 року. Сьогодні взагалі дефіцити вітаміну С та цинга рідкісні в розвинених країнах. І симптоми таких дефіцитів виникають лише в тому випадку, якщо вживання вітаміну С протягом багатьох тижнів падає нижче 10 мг на добу приблизно, чого досягти досить складно. Тому дефіцит вітаміну С може спостерігатись у людей з обмеженою різноманітністю їжі у бідних країнах.
Отже, які групи ризику недостатності вітаміну С? Недостатність вітаміну С може виникати при прийомі, який опускається нижче RDA, тобто рекомендованих дієтичних надбавок, але перевищує кількість, необхідну для запобігання явного дефіциту, приблизно 10 мг на добу. І перша група, яка може мати такі не дуже явні дефіцити, це курці і пасивні курці. Дослідження послідовно показують, що курці мають нижчий рівень вітаміну С в плазмі та лейкоцитах, ніж некурящі, частково обумовлені посиленням окислювального стресу, тобто посиленням витрачення цього вітаміну С на те, щоб уберігати клітини від тих самих поганих токсичних метаболітів, які утворюються в них при використанні кисню. Саме тому рекомендовані дієтичні надбавки для курців були збільшені. Друга група ризику – це немовлята, які годуються випареним або вареним молоком. Більшість немовлят у розвинених країнах годуються грудним молоком або дитячою сумішю. І ці два джерела мають забезпечувати достатню кількість вітаміну С. Тому насправді ця група майже не зустрічається у наших країнах. Тим не менш, у бідних країнах можуть бути такі практики постійного випарювання або варення коров'ячого молока через низьку освіченість людей, які не знають, що під впливом температур водорозчинні вітаміни часто руйнуються. Окрім цього, коров'яче молоко природно має дуже малу кількість вітаміну С. Третя група ризику, як ми вже казали, це люди з обмеженою різноманітністю у їжі, тобто ті, які довгий час не вживають рослинної їжі, фруктів та овочів. Це можуть також бути люди, які вживають алкоголь чи наркотики, люди з психічними захворюваннями, люди похилого віку. Ну і остання група, досить логічно, це люди, які мають різні хвороби шлунково-кишкового тракту, при яких порушується всмоктування не тільки вітаміну С, а й багатьох інших поживних речовин. Усі ми знаємо, що при застуді необхідно вживати вітамін С, пити чаї з лимоном. Це пішло ще з 1970-х років, коли Лінус Полінг припустив, що вітамін С може успішно лікувати або запобігати застуді. З того часу багато людей мають інтерес, підвищений інтерес до цього запитання, і були проведені деякі контрольовані дослідження з цього приводу. Наприклад, у 2007 році проводились плацебо-контрольовані випробування, пов'язані із застосуванням щонайменше 200 мг вітаміну С на добу, який приймався постійно як профілактичне лікування або після появи симптомів застуди внаслідок переохолодження. Профілактичне використання вітаміну С не суттєво зменшило ризик розвитку застуду в загальній популяції. Однак у випробуваннях, пов'язаних з бігунами марафону, лижниками та солдатами, які піддаються екстремальним фізичним навантаженням або холодним середовищам, профілактичне використання вітаміну С у дозах від 250 мг на добу до 1 граму на день знизило захворюваність, пов'язану з переохолодженням, на 50%. Важлива ремарка: холод сам по собі не викликає хвороби. Хвороби викликаються різними вірусами, частіше саме якщо ми говоримо про застудні хвороби, як от ГРВІ, це гострі респіраторні вірусні інфекції. Але вчені довели, що холод дійсно може знижувати імунітет і збільшувати сприйнятливість до цих вірусів, так як знижується в першу чергу температура в носовій порожнині. Це призводить до значного звуження судин в носовій порожнині, сухості носу і до збільшення прилипання і сприйнятливості до вірусів. Так як слиз, епітеліальні бар'єри є неспецифічними вродженими системами захисту проти різних патогенів. І наші дихальні шляхи навіть мають специфічні клітинки, які мають на поверхні війки, які постійно вимітають цей пил, ці прилиплі на слиз патогени з носової порожнини назовні. У дихальних шляхах, до речі, якось бронхи також є ці війки, але вони вже вимітають ці патогени і слиз у напрямку до глотки, аби ми проковтнули це все, і в шлунковому соці патогени гарно знешкоджуються, так як там дуже кисле середовище. Так ось, в цілому дані цих досліджень вказують на те, що регулярне вживання вітаміну С у дозах не менше 200 мг на добу не знижує захворюваність на застуду в загальній популяції, але такі прийоми можуть бути корисними людям, які піддаються екстремальним фізичним навантаженням або холодним середовищем, і тим, хто має граничний статус вітаміну С, наприклад, літнім людям та хронічним курцям. Застосування вітаміну С може скоротити тривалість вираженості симптомів застуди в загальній популяції, можливо, через те, що він має такий собі антигістамінний ефект, якщо приймається у високих дозах. Гістамін – це така речовина, яка розширює судини і взагалі вивільнюється у нашому організмі і при алергічних реакціях, і при запальних реакціях. Необхідна вона для того, щоб розширити судини, збільшити проникність судинної стінки, аби імунні клітини з крові потрапили, наприклад, до вогнища інфекції у тканинах. Однак прийом вітаміну С уже після появи симптомів застуди зараз, наразі, з результатами досліджень, які проводились, не здається корисним.
Чи може у вас бути гіпервітаміноз, якщо ви споживатимете забагато вітаміну С? Вітамін С має низьку токсичність і не вважається, що він може спричинити серйозні несприятливі наслідки при високих прийомах. Найпоширенішими скаргами є діарея, нудота, спазми в животі та інші порушення шлунково-кишкового тракту через осмотичну дію вітаміну С у шлунково-кишковому тракті, який не всмоктався, так як у нашому організмі всмоктування вітаміну С знижується при перевищенні допустимих доз. Високий прийом вітаміну С також може збільшити екскрецію, тобто виведення оксалату та сечової кислоти, які можуть сприяти утворенню каменів у нирках, особливо у осіб з порушенням функції нирок. Також за високе споживання аскорбінової кислоти у людей з гемохроматозом, тобто таким спадковим захворюванням, при якому значно збільшується рівень заліза в організмі, звичайно, призведе до погіршення симптомів, адже вітамін С покращує всмоктування цього заліза. Інші зареєстровані ефекти високого прийому вітаміну С включають зниження рівня вітаміну В12 та міді, прискорений метаболізм або виведення аскорбінової кислоти, ерозії зубної емалі та алергічні реакції. Тому було встановлено допустимі верхні рівні споживання для вітаміну С, як для їжі, так і для прийому добавок, БАДів. Тривале споживання вітаміну С вище цих допустимих верхніх рівнів споживання може збільшити ризик несприятливих наслідків для здоров'я. Отже, які ми можемо зробити висновки? Аби мати гарне здоров'я, потрібно не мати дефіцитів будь-яких поживних речовин – вітамінів, мікроелементів, білків, вуглеводів, жирних кислот. Тому харчові потреби повинні задовольнятись насамперед через продукти харчування. Так, дієтичні рекомендації описують здоровий раціон харчування як такий, який включає різноманітні овочі, фрукти, зерна, принаймні половина цільних зерен, знежирене і нежирне молоко, йогурт та сир і олії. Фрукти, зокрема цитрусові, фруктові соки та багато овочів, є чудовими джерелами вітаміну С. Деякі готові до споживання продукти, крупи, наприклад, для сніданку, збагачені вітаміном С. Також ідеальний раціон включає різноманітні білкові продукти, такі як нежирне м'ясо, птиця, яйця, морепродукти, квасоля, горох та сочевиця, горіхи та насіння і соєві продукти. Обмежуйте продукти харчування та напої з доданими цукрами, насиченими жирами та натрієм. Обмежуйте алкогольні напої і залишайтесь в межах щоденних потреб у калоріях. Пишіть в коментарях, що цікавого ви дізнались і про що б зі сфери медицини хотіли б ще дізнатись. Буду рада прочитати ваші думки та побажання. А з вами була Медфлешка. Дякую за увагу. До наступних включень.